Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я готую і ділюсь з вами рецептом смачного бананового десерту. Готується за лічені хвилини. Блендером чи в комбайні потрібно перебити два банани, сто грамів вівсянки, чотири столових ложки молока, одну чайну ложку розпушувача, дрібку солі, три шматочки темного шоколаду, одну чайну ложку меду. По бажанню можете додати горіхи на свій смак. Форму діаметром вісімнадцять сантиметрів застилаю пергаментом і змащую рослинною олією і дно, і боки. Виливаю тісто, розподіляю по формі, трішки її покрутивши, та випікаю в розігрітій духовці на двісті градусів тридцять хвилин. Коли десерт приготувався, одразу, поки він ще гарячий, заливаю його двома столовими ложками молока і так залишаю. Легкий в приготуванні, смачний та корисний десерт. Приготуйте, залиште коментарі, поставте лайк та підпишіться. Підтримайте мій канал. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі!